Так, друзі, слава Україні! Значить так, дивіться, сьогодні таки на ремонті такий от Indesit. Ну, це такий щось трошки з новіших вже. Значить, що казали? В них тут було, що F12 помилки, вони її по гарантії десь два рази давали, 2 місяці там щось їм то робили. І зараз каже, щось вона там не допирає до кінця. Значить, що, я от включив на 30 хвилин програму. І дивіться, який тут. Бачите, який нюанс? Мотор зразу зривається в обороти. Ну, це така стандартна причина. Я думаю, що скоріше діло в модулі управління. Ну, можливо, в моторі щось з таходатчиком, не знаю, будемо дивитися. Перше ліземо до мотора, дивимося щітки, таходатчик, мотор провіряємо на, ну, дзвонимо, коротше, на пробої, на всякі штуки. Якщо там все добре, тоді ліземо вже в модуль. Зараз ще раз вам покажу, як воно, бачите, воно так стоїть, стоїть, стоїть. О, щось взагалі вже не робить. Ну і помилку не видає ніяку. Отак от час йде, бачите, було 30, вже 26. О, вже і не крутить. Щось разів 5 покрутило. А, во. О, бачите. Все, виключаємо, йдемо робити. Так, ну як дістатися до двигуна, я думаю, всі знають. От є тут саморізик, там, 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 там. І кришечку знімаємо. Там двигун. Коротше, дивимося. Так, друзі, кришку зняв. Дивіться, що я там вже бачу. Бачите, на фішка. Фішка вже зв'язана хомутиком пластиковим. Один дріт вже, бачите, його хтось вже чимось, якісь кембрики, ізоленти. Бачите? Ну, коротше, хтось вже тут лазив, чи то ті, що по гарантії щось тут чудили. Коротше, я не знаю. Ну, зараз тоді знімаємо перший, дивимося на фішку. Можливо, попала вода, десь щось, ну не знаю, можливо, і мотор згорів. Коротше, будемо зараз дивитися. Знімаємо мотор, дивимося на фішку, на мотор вже нормально в руках. Ну, бо і тахо треба подивитися. І... Так, першу вам покажу фішку. Ось дивіться, така фішка складена з двох фішок, і то дві різні. Щоб ви розуміли, це і пів одної фішки. Бачите, тут вуса більші, там менші. Це і один половина з одної якоїсь фішки, друга з якоїсь другої. Тобто, отак от хомутом вони то зв'язали, щось тут пообрізали. Ось така от ситуація.
Зараз сфокусуємо. О, щось тут попилювали. Коротше, я не знаю. Тут вони щось з'єднували теж, бачите. Ну, з'єднали гарно хоча б на термоусадочку. Так, зараз вам покажу двигун. Ось наш двигун. Дивіться, який там колектор. Чи якорь, як його там правильно. Бачите? Він чорний, як ніч. Значить, що я його продзвонив, тахо дзвониться. Та що то з фокусом таке? О, тахо дзвониться. В принципі, все тут продзванюється, але щітки пробивають на корпус. Ну, то есть я ставлю на мегаоми, на щітку і на корпус показує мультиметр, коротше, покази. Так, значить, що ми робимо? Чистимо зараз цей колектор, дивимося на щітки, яка їх величина. Продуваємо компресором, то може бути від пилюки така історія. Ну і якщо він далі пробитий на цей, ну то все, треба двигун, а далі будемо розбиратися далі. Так, попродував я трохи, щотки там як нові. Коротше, дивіться, яка тут ще історія. Я не знаю, покаже камера. Зараз я зближу. Бачите? Там все зелено. Значить, зараз витягаю. Ну, фокусуйся. О! Бачите, так? Значить, зараз витягаю ото по одному цьому. Ну, по одній тій, ну як то сказати, папка. По тій фішці витягаю, чищу їх до блеску. Всі запихаю. Йду дивитися на... Ой, зараз, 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 секунду. О. Так, іду дивитися ще до тих. Не зрозуміло, що там ще в них. А тут камера так не передасть. Тут треба зараз глянути самому. Ну і буду знімати модуль. Тому що, ну, подивлюся на лінію Тахо, там на симістори і так далі, на резистори. Тому що, ну, мені треба сказати замовникам, ну, яка ціна і що робити, ну, і чи варто то. Ну, коротше, отака історія. Значить, мушу все перевірити, подивитися там, там, там. Зараз все позачищаємо. Якщо там все добре, то будемо пробувати. Зараз ті фішки будемо знову запихати. Ну, я ту фішку так не лишу, звичайно, я десь знайду в себе якусь нормальну фішку стандартну від двигуна. І, ну, що тут не діло таке, що тут за якась зборна. Добре, іду знімати модуль і чистити ті клеми. Так, зняв, приніс на стіл модуль. Так, фішки я там почистив у двигуні. Модуль знаходиться, хто не знає, ось отам в кутику, отам.
І отут прикручений, тут треба зняти таку пластикову защолочку, а тому прикручений саморізиком. І все, от фішки від нього. Відключаємо, фотографуємо, як були фішки, щоб потім не перепутати. Ну і все, той пластик, я думаю, всі розуміють, як його вскрити. Отут є защолочки такі. Ось тут, бачите, одна, друга, третя. Ну і коротше, то відщолкуємо, цей пластик знімаємо і дивимося. Так, розібрав і побачив, зараз я вам покажу таку картину. О, зараз. Секунду. Оце тахолінія. Зараз, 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 бо я не можу попасти. О! Бачите, один резистор, другий резистор, третій і четвертий. Я не пам'ятаю, ті якось 2 з чимось кілом. Коротше, я вам скажу потім, я не пам'ятаю, скільки вони мають мати. Ті 5,6 вроді. Ну, я потім скажу. І треба подивитися нам на симістор. Теж його провірити. Ось цей. Ну і переглянути взагалі все отут. Ой, така то історія, коротше. Значить що, резистори ми міняємо, провіряємо симістор. Я вам пізніше скажу, був він цілий чи ні. Ну і пробуємо. Так, друзі, коротше, запаяв я. Ну, карявенько так, но запаяв. Значить так, оті менші це є по 2,2 кОм, а це є по 5,6 кОм. Симістор я провірив. Він робочий, в принципі. Ну все, йдемо ставити на машинку і пробувати. Так, друзі, а тепер найголовніше. Чому згоріли резистори по тахолінії? Значить, переважна більшість, ну я думаю, навіть і завжди, це коли попадає вода сюди на колодку двигуна. Розумієте, звідки вона береться? Буває, з-під тена тече. Буває щось в баці якась, ну. І тут я розумію, що ну, хтось туди лазив, хтось тут ту фішку робив, значить вона прогоріла, значить вода пішла, але не причину цю вони ж не, ну, як то сказати, не, ну, коротше, не виявили. Значить, що? Я набираю воду, переважно я після таких от речей, як запаюю модуль, щоб воно знов не згоріло, тому що ми можемо включити машинку, вона знов може десь тут капнути зразу.
Я стараюся цей мотор забираю або на бік сюди з модулем, ну, бачили, як я підключаю. Або беру, набираю, просто машинку не включаю, набираю от сюди, беру шланг і просто набираю пів бака води, так, щоб там в люку було так от пів бака. Зараз фокус. І що ви думаєте, набрав я тут, знаєте, звідки текло? Дивіться, отут є, значить, я вам покажу. От бачите, отут. Отут транспортировочні оті болти закручуються. І хтось його так закрутив, не знаю, чи на заводі, от сюди, що він вийшов туди наскрізь, пробив бак, аж наскрізь виліз. Аж всередину бака. І от звідти вода отак от текла, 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 текла. І отут капала прямо на колодку. Все, ну я там замастив силіконом, я вже всі чотири болти оті. Я їх позамащував силіконом. Туди просто всередину силікону, ну, пістолетом. От така от історія. Так що дивіться, ну, бо бачите, тут теж ж вони, я так розумію, по гарантії робили. І от, ну, ту фішку міняли, то міняли, а воно далі горіло. Тобто, ну, вони, причина та сама. Я якби поставив це все, воно би знов згоріло. Якщо би, ну, це не виявив у цю де тече. Отака от історія, друзі. Так що дивіться, не, ну, мало того зробити, проблему вирішити. Треба ще знайти, від чого вона сталася. Так, друзі, так, дивіться, поставив, прямо так попідключав. Коротше, ще нічого не ставлю на місце. Зараз перевіримо, якщо все буде добре, позапихаємо і фішку ще поміняю. Так, ну що, вмикаємо. Йдемо дивитися. О, дивіться. Набирає обороти двигун. Ну, я не знаю, чи вам чути, чи видно. О, там іскорки йдуть, бачите? О! О! Оце вже працює, як має бути. О, бачите, скидає обороти. Все, віджим, зараз буде йти віджим. Все, отакий от ремонт. Ну, це, коротше, платформа Вінді. А в тих старих індезитах, не пам'ятаю, Аркадія, по-моєму, там теж, ну, та сама, просто, ну, трошечки інший модуль. А проблема така ж сама, і такі ж самі там резистори горять. Ну все. Отаке от відео. Зараз ще поміняю фішку, бо то так не годиться, що це за ідіотизм якийсь. Зараз суцільну нормальну фішку перерізаю ті дроти, нормально це все спаяю, все нормально на термоусадочки, і все буде гарно. І все, складаю то докупки. Все, хлопці, слава Україні! Отакий от був ролик. Підписуємося на канал, бо я бачу, багато хто дивиться, але не підписується. Не встидайтеся.
Підписуйтеся, пальці догори, коментуйте, що кого цікавить, хтось щось мені якісь поради. Ну, коротше, отак от. Отак, бачите? Ну, я ще зараз то все випробую з водою, там, з речами. Все. Бувайте здоровенькі. Слава Україні!